Привіт-привіт, друзі! Скажіть, коли ви думаєте про солодкий святковий стіл, що перше вам згадується? Мені чомусь торт медовик, тому сьогодні пропоную його спекти. І буде це не класичний, а швидкий наливний медовик, який займе набагато менше часу, а на смак такий же ніжний та ароматний. Тож приступимо до справи. Підготуємо інгредієнти. Для коржів: борошно, яйця, цукор, сода та мед. Мед повинен бути розтоплений, рідкий. Сода одна чайна ложка з горкою. Для крему потрібна сметана, цукрова пудра та ванільний цукор. Тут дивіться, чим жирніше у вас буде сметана, тим краще вона буде збиватися. Якщо ж у вас низький відсоток жирності, тоді додайте згущувач для сметани та вершків. Також зробимо сироп для просочування коржів. Для цього необхідно апельсиновий сік, вода та цукор. Ну що ж, починаємо творити. Яйця плюс цукор збиваємо до густої білої маси. Яєчну масу збивали п'ять хвилин. Далі додаємо соду та розмішуємо лопаткою. Після цього додаємо мед та борошно і збиваємо далі. Збивали ще дві хвилини. Подивіться, яке вийшло тісто. Ось таке густе та важко сповзає з лопатки. Далі переливаємо тісто в форму, встелену пергаментом, та відправляємо в духовку. По всій поверхні добре розрівняли, духовку розігріли до ста вісімдесяти градусів та випікаємо сорок хвилин. А чи знаєте ви, коли вперше приготували торт медовик? Точніше, прадід цього торта? Вперше його виготовили в дванадцятому столітті ченці з Німеччини. Вони змішали борошно, мед та сухофрукти. Згодом популярність цього рецепту рознеслась по всій Європі. За легендою, перший торт медовик саме в такому вигляді, як він є сьогодні, був виготовлений в тисяча вісімсот двадцятому році особистим кухарем імператриці, дружини Олександра Першого.
Імператриця попросила приготувати їй щось нове. Всі придворні знали, що вона категорично не любить мед. Але молодий новий кухар цього не знав і приготував десерт з найтонших медових коржів, просочених кремом. Імператриця була підкорена новим тортом і одразу зажадала його рецепт. Уявіть її здивування, коли вона дізналася, що основним компонентом цього десерту є неулюблений нею мед. З того часу торт медовик став улюбленим десертом імператриці. Ось такий високий та пухкий вийшов наш один суцільний великий коржик. Перевіряємо готовність. Так, все добре. Далі чекаємо, поки вистигне, і будемо розрізати на більш тонкі коржі. Коли корж охолов, розрізаємо його навпіл, ось так, а потім ще на три частини тільки ось з цієї сторони. В нас вийшло ось таких шість коржиків. Далі я буду обрізати їх ще по краям, щоб в нас була обсипка для торта зверху. Тепер готуємо сироп для просочування коржів. чотири столових ложки цукру, сім столових ложок води доведемо до закипання. Потім знімемо з вогню та дамо охолонути до сорока градусів. Потім додамо апельсиновий сік. Далі готуємо крем. Сметана, ванільний цукор та цукрова пудра. Все змішуємо та добре збиваємо протягом десяти хвилин. Ось такої густоти та консистенції повинен бути крем. Густий, важко сповзає з лопатки. Ми готові до збирання торту. Що нам ще знадобиться для цього? Вишня заморожена без кісточки. Це по бажанню, якщо ви любите. Мені подобається. Та горішка мілко порублені. В мене грецькі та мигдаль. Що робимо далі? Дивіться, для початку потрібно дно тарілочки змастити ось так кремом. Не дуже багато, але це потрібно зробити для того, щоб корж потім не їздив по тарілці та просочився знизу кремом. Далі викладаємо перший корж.
Та просочуємо нашим сиропом. Не дуже багато. Викладаємо шар крему. Після цього викладаємо вишню. З іншими коржами повторюємо ту ж саму процедуру. А тепер, коли ми повністю зібрали торт, починаємо його прикрашати. Крихтою з обрізків коржа, просто руками поламали та змільчили. І горішками. Друзі, в результаті в мене вийшло два тортика, тому що один виходив ну занадто високий. І нехай вони не ідеально рівненькі, але мені здається, від цього вони не менш прекрасні. Вже дуже-дуже хочеться спробувати, але потрібно, щоб вони вистояли в холодильнику шість годин, а краще на ніч залиште. Тому тут потрібні терпіння та витримка. Торт настоявся, добре просочився кремом та сиропом і має такий ніжний аромат меду, ванілі, вишні та апельсину. Дійсно чудове поєднання. Ммм, м'якенький, просто повітряний.
Це смак на мільйон. Згадайте, як ми чекали в дитинстві моменту, коли на стіл подадуть торт. То чому б нам сьогодні не порадувати себе та своїх близьких смаколиками власного виробництва? Спробуйте, воно того варте. До зустрічі, друзі!